Сьогодні п'ятнадцяте березня, і ми бачимо, що на північний, на північному напрямку міста Бахмут ворог трохи просунувся. На південному напрямку за останню добу змін не, не помічено, але є повідомлення того, що ворог, ну, просувається в центр міста і вийшов на територію заводу. Пам'ятаєте, де куди їздив Зеленський і нагороджував наших Збройних сил України? Азом. Завод називається Азом. І такий ще є момент, що ворог за останню добу захопив Залізнянське. Бачимо чотирнадцяте березня і п'ятнадцяте березня захопив Залізнянське, ну і намагається просуватися вздовж от цієї траси. За останню добу це всі зміни на карті бойових дій. Підпишись, став лайк. До побачення.